Шановна громада та гості Міжрегіонального вищого професійного училища з поліграфії та інформаційних технологій. дві тисячі шістнадцятий рік – це рік, коли наша держава, Україна, відзначає двадцятип'ятиліття незалежності на честь низки історичних подій, які привели до проголошення, а потім відновлення Україною незалежності. У двадцятому столітті названо його роком державності України.
Наша творча зустріч відбувається на вшанування пам'яті борців за незалежність України, засвідчення поваги до подвигу борців за свободу, незалежність і територіальну цілісність України. Присвячується захисникам батьківщини, які сьогодні відстоюють суверенітет і територіальну цілісність держави.
Народилась Україна, нова, небувала, чиста, як дитя, Україна зоряної мови, Україна Божого буття, Україна казки і кохання та держава, де щезає тлінь.
Україна, мій духмяний дивосвіт, голубінь над чистим золотом колосся, через терни йшла доволі стільки літ, і настав той світлий день, коли збулося.
Все, що мріялося нами, сповнилось, настало, ще не вмерла Україна, гордо прозвучала.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Я Україна, я Україна, лиш перед Богом я на колінах. Кличу вас, люди, зліва і справа, святу державу, в мою державу. Єднайтесь, сестри, єднайтесь, браття, пора звільнитись нам від прокляття.
Тобі найкраще, перлино моїх розбуджених надій, тобі, що звешся Україна, і в цей життєвий буревій, тобі, що постаті казачі для нас змальовуєш щодня, ми шлем привіт і бажаємо вдачі у сяйві радісного дня.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Та хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, світ щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати, берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирає вся родина наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Уже заря нової ери сяє, і таємниче манить, і зове, старе так важко відмирає, та в муках родиться нове, ще розумом збагнуть не в змозі, душею вже рвемось в політ, вже стоїмо реально на порозі дверей відкритих в новий світ.
Україна може вижити і повинна вижити, і насамперед завдяки її культурі, бо це єдиний посланець душі України, її людська і творча суть. Час минає, а все, що талановито закарбовано в слові, залишається з нами і залишиться після нас. Утверджуємо Україну духу, Україну розуму, Україну серця навіки, до нескінченності, на радість світам.
Ой, я дівчина Полтавка, зовуть мене Наталка, дівка проста некрасива, з добрим серцем не спесива, дівка проста некрасива, з добрим серцем не спесива. Коло мене хлопці в'ються і за мене часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Я з Петром моїм щаслива і весела, і жартівлива. Я люблю Петра душею, він один владіє нею. Я люблю Петра душею, він один владіє нею. Кохай
Вставай, Україно, вставай, виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські дороги.
Ну ось я вже більше нічого не бачу, нічого не чую, я вже не я. Закінчився ще один день, а це значить, ти скоро підеш, і закінчиться моє життя. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. І я відчуваю, як падаю в небо, як падаю в небо, і краю нема. І десь би мені зупинитися треба, а сили все менше, і ти вже давно не сама. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе, чому душу не пускаєш? Вище неба, чому так високо літаєш? Холодна вода не врятує від спеки, і випити пам'ять душа не дає, і очі твої то моя небезпека, і ті ж самі очі то щастя моє. Чи так буде завжди? Ей, хоч сьогодні не йди. Я б не боявся, та ти нас маєш, та ти нас маєш, ти на абордаж. Мені би мовчати, але ти все знаєш, мені би тікати, але ж ти не даш. Гей, і так буде завжди. Гей, ти від мене не йди. Вище неба, Вище неба, мила моя, як то я без тебе, чому душу не пускаєш вище неба, чому так високо літаєш?
Моя Україна, кохана землице, вродлива і юна, як чиста весна, де людям не питись з живої криниці, щоб ніжно дзвеніла у серці струна. Моя Україна, розлогі смереки, озерні гаї і безкраї степи, в тобі передзвін обізвався далекий, озвалось відлуння лихої доби.
За тебе земля обливається кров'ю, за тебе гармати ревуть у полях, тебе захищають святою любов'ю, щоб вийти на світлий і праведний шлях. Моя Україно, народ мій коханий, брати, українці, мої земляки, мерщій, поєднаймо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.
Я вірю, вітчизно, ти станеш на ноги, махнуть золотистим руш... крилом рушники, і щастя затмить всі печалі й тривоги на вічні роки і прийдешні віки. Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, і піснями наповниться вся Україна, від щастя якому не буде кінця.
Моя батьківщино, моя Україно, до тебе всім серцем своїм я полину. Для тебе, вітчизно, і ця пісня моя, кохана, єдина українська земля.
Что-то в мире случилось такое, сердце стало у всех ледяное. О любви и мечте забываем и все чаще близких теряем за идею слепую, не близкую нам. Мы слышим и спорим друг с другом, но опомнись и протяни руку. Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь для нас, для всех земля одна.
Чтоб не врозь небо, чтоб без слез в мире, без войны, предательства и вины, мы все изменить должны, должны. Если будем мы в светлое верить, станет в мире немножко добрее. Мы не будем жалеть со слезами, будут дома папы и мамы, и все дети счастливее станут чуть-чуть. Люди всей земли, будьте же детьми, чтоб мир изменить смогли. Жили, чтоб не врозь небо, чтоб без слез в мире, без войны, предательства и вины, мы все изменить должны, должны. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити теж змогли. Жили разом скрізь небо, щоб без сліз в світі, без війни. Люди всей земли, будьте же детьми, чтоб мир изменить смогли. Жили, чтоб не врозь небо, чтоб без слез в мире, без войны, без страха и без вины, мы все изменить должны. Этот мир без войны.
Є речі, які можна купити, є речі, що не мають ціни, є речі, що можна згубити, є такі, що їх слід зберегти.
Рідну матір за гроші не купиш, батьківщину теж син не продасть. Не біда, як багатство ти згубиш, тільки совість свою не розтрать.
Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі. В родині вільній всі ми українці, ми України, доньки і сини.
Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що моя мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. І як Прометей не вмре від ран, не вмре і мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Моя вітчизно, край моїх батьків, уклін тобі доземний, Україно, несеш ти через вогнище віків добро, надію і любов нетлінну.
Пульсує в серці гордість прабатьків, міцніє воля, множиться родина. Квітуй, роди, дарунок від богів, благословена будь моя Вкраїно.
Звучить душа народу стоголоссям, чарівних вишиванок розмаїттям. Вона дзвенить у золоті колоссям, передається в спадок нашим дітям.
Моє ім'я батьківщина, лелека легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий квітник. Татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Та тобі слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, Україна це ти.
Сподіваємось, вам сподобалось дійство. Ми дуже старанно готувались.
Але сьогодні в цій залі відсутні наші випускники дві тисячі шістнадцятого року. Вони на практиці на поліграфічних підприємствах міста. Проте вони також забажали внести свій вклад у створення святкового настрою для усіх присутніх в залі. Пі- е, Пісня від випускників дві тисячі шістнадцятого року.
До поліграфії маємо відношення, проте в світі вже не так то й просто все, та ми не здаємось, боремось, сміємось, бо ж ми поліграфісти, якось та проб'ємось, та ми не здаємось, боремось, сміємось, бо ж ми поліграфісти, якось та проб'ємось. О-о-о, yeah. Зависати ми пораємось майстерно, та й в аудиторіях задніх не пасемо. До життя готові, вмієм не здаватись, бо ж ми поліграфісти, є чим нам пишатись. До життя готові, вмієм не здаватись, бо ж ми поліграфісти, є чим нам пишатись. О-о-о, yeah.
Тут життєва школа, та й знання прекрасні кожного із залу. Тут родзинки власні, до життя готові, вмієм не здаватись, бо ж ми поліграфісти, є чим нам пишатись, до життя готові, вмієм не здаватись, бо ж ми поліграфісти, є чим нам пишатись. О-о-о, є, є чим нам пишатись.
Зі святом, дорогі наші викладачі, майстри та друзі!
Святом, шановні керівники та працівники поліграфічних підприємств.
Чекаємо на навчання у нашому навчальному закладі випускників наших шкіл-партнерів, і кожен з вас знайде тут справу до душі.
Професійних успіхів, великих тиражів, реалізації всіх планів, міцного здоров'я, чудового настрою.
Професійних успіхів, великих тиражів, реалізації всіх планів, міцного здоров'я, чудового настрою!